Я люди пацаны, я не знаю, друга, ты где? На огороде, блядь. Я говорю, чего ты на огороде? Я говорю, да потому что, говорит, меня, я считаю, что ну,
Дорогие жители города Изюма и Изюмского района, мы очень благодарны, что вы сегодня все собрались здесь и откликнулись на нашу просьбу поддержать акцию за мирную, единую, независимую и процветающую Украину. Я, Елена Турчин, глава общественной организации «Розвиток», я просто не могу смотреть спокойно, без слез на глазах на то, что происходит сейчас, сегодня. Я думаю, такое же чувство у многих из вас в душе. Поэтому вместе с общественностью и было принято решение о проведении такой акции, которая нас с вами сегодня объединит под украинским флагом. Наша страна – это Украина. Друзья, она едина, она неделима. И сегодня мы с вами наверняка уже знаем и понимаем реальную цену нашего мира и спокойствия. И наша судьба только в наших с вами руках. И только в нашем с вами руках сохранять спокойствие, проявлять уважение и толерантность друг к другу. Сейчас не время и не место выяснять отношения. Сейчас время объединить наши с вами и физические, и интеллектуальные усилия, чтобы сохранить нашу страну. Допустить раскол страны будет просто огромнейшей, величайшей исторической ошибкой. Друзі, шановні присутні, нам із вами вже давно пора стати не просто населенням, як це у звітах дається. Нам із вами вже давно пора стати єдиною нацією. І про, у просто населення, розумієте, у просто населення немає мети, а у єдиної нації є мета. Мета – це збереження своєї землі, її цілісності, незалежності. Я благаю вас поважати цю землю. Я благаю вас поважати своїх рідних, друзів, дітей, батьків.
І не сійте розбрат. Будь ласка, не сваріться у родинах, не вирішуйте, хто за єдність, а хто проти. Оскільки втрачений час на перепалки, кожна хвилина, кожна мить може коштувати життя. Розумієте, наскільки все серйозно сьогодні? Дуже серйозно. Я благаю вас, не слухайте ні в якому разі плітки. Це неперевірена інформація. Довіряйте, будь ласка, лише перевіреним джерелам. І цілком правдиво те, що сьогодні наші з вами городяни, ізюмчани, мешканці міста та району допомагають за власним бажанням Збройним силам України та силовикам. Їх ніхто не примушує абсолютно. Я бачила це на власні очі. Люди приносять теплі речі, ковдри, подушки, консервацію, другі продукти харчування самі приносять, вони бажають допомогти. Також велика шана і підприємцям нашим та фермерам міста і району, які займаються зараз харчуванням і розселенням як Збройних сил, так і силовиків. Знаєте, і від такої єдності громади просто сльози на очах. Наша з вами з'єднала сьогодні біда. Розумієте, біда поєднала нас сьогодні під нашим прапором блакитно-червоним, блакитно-жовтим, перепрошую. Але цей тяжкий час мине обов'язково. І ми ще не раз із вами зберемося. Я сподіваюся, що ми з вами будемо збиратися лише для того, щоб радіти здобуткам нашої незалежної, суверенної, заможньої держави Україна. Я ще раз хочу сказати спасибі усім, хто прийшов підтримати єдність України, усім, хто любить це місто, хто любить Ізюмський район, хто любить цю землю. І також хочу сказати спасибі велике усім, хто допомагає військовим сьогодні абсолютно добровільно, зазначу, добровільно. Ну що ж, я передаю слово голові Ізюмської райдержадміністрації Шамрай Любов Миколаївні.
Добрий день, шановна Ізюмська громада. Шановна громадська організація, дякую за надану можливість виступити. В повсякденному житті ми, і начальники, і прості люди, часто шпетимо державу, тому що нам здається, що вона недостатньо захищає нас від несправедливості і утисків. Держава – це виконавча гілка влади, це місцеве самоврядування, це суди, прокуратура, міліція. Але сьогодні нам треба перестати гудити їх, тому що наступить ситуація, коли ми з водою виплеснемо дитину. Сьогодні ми пліч-опліч разом маємо створити тил для тих, хто на передовій. Це внутрішні війська Ем Ве Ес, це солдати Міністерства оборони, це війська Служби безпеки України. Це в них сьогодні стріляє злодій, який викрав зброю.
Це він сьогодні тричі поранений, ледве зберегли йому життя в нашій лікарні, відправлений на лікування, бо їх розстріляли впритул. Це вони, це злодії, які викрали сьогодні зброю і держать у страху невинне мирне населення сусідніх з нами міст на Донбасі. Чому ми повинні підтримати армію, міліціонерів, працівників Служби безпеки України, які роблять все можливе для того, щоб ми жили з вами у спокої і мирі. Чого вони прагнуть? Чого прагнуть ті російські диверсанти, яких закинули давно на нашу територію і які збурюють населення? Вони прагнуть одного – зірвати двадцять п'ятого травня вибори президента, домогтися того, щоб одна третина людей не змогли з різних причин, штучно створених, попасти на виборчі дільниці. І якщо право одної третини населення на вибори не буде зреалізовано, тоді вибори відбуваються, вважаються такими за законом, що не відбулися. І тоді на Україні запанує вічне Придністров'я. Тут буде протекторат Росії, тут будуть мінятися уряди, ця територія не буде економічно розвиватися. Ось чого вони прагнуть. Навіщо це їм? Тому що вони знають, що за соціологічними опитуваннями тільки вісім відсотків населення в країні підтримує колись владну партію, яка збанкрутіла і бездарно втратила владу. Вони не можуть її повернути у легітимний спосіб. Вони творять те, що відбувається зараз. Сьогодні по народному чистий четвер, по церковному великий четвер. Це той день, коли ми просили у священника відпустити наші гріхи. Це той день, коли ми повинні вибачити одне одному образливе слово чи образливу дію і в єдності, мирі, любові до ближнього будувати нашу єдину, незалежну країну, нашу батьківщину. Слава Україні!
Слово надається Гребенюк Тетяні Олександрівні.
Доброго дня, шановна громада! Здравствуйте, дорогие изюмчане! Мое оружие – это слово. И поэтому я обращаюсь к вам со своим словом. Почту за честь в боях за Украину, сражаясь, коль придется умереть. Война не где-то за соседским тыном, и в подвалах не пересидеть, не переждать, надеясь, обойдется. Россия не чужая нам страна. Об землю тризуб, триколор под солнцем.
И тридцать серебром отдай сполна. А что потом? Людьми второго сорта и ваших внуков будут и детей публично называть. А гордость к черту, живи как быдло, просто, без затей. Под свист кнута замри послушной массой и одобрямс. Не вздумай возражать, когда детей, как пушечное мясо, отправят за Россию воевать. Пустуют лагеря в Сибири дальней, где деда моего почиет прах. Я думаю, сей участи печальной и мне не избежать, коль сможет враг, который так недавно был нам братом, на честь. Я напівросіянка, я напівукраїнка. Кожен пращур не зайда, з діда прадіда тут. Тож в мені невід'ємні і місцева говірка, і державної мови віковічний статут. Синьо-жовте знамено, де колосся і небо, тризуб, символ України, Бог Отець, Син і Дух, не вкорялись нікому і не мрійте, не треба. Ваші братні обійма вже тісніші я дух. Україна ніколи не впаде на коліна. Не надійтеся, пружна, не розбить на друзки. Завжди буде, як трійця, всесвята неподільна. Так було, так і буде. На роки, на віки. Слава Україні!
Шановне товариство, я прошу вибачення, що відволікаю вашу увагу. Я можу цікава бути вам сьогодні одним. Я народилася в Донецькій області. Я ходила до української школи. Мої друзі говорили українською мовою. Саме Донецька область, Донбас сформували мене як українку при наявній національній розмаїтості моєї сім'ї. Яким же абсурдом видалася мені, донеччанці, моя поїздка минулої неділі на могили моїх батьків в Донецьку область, коли автобус мусив прориватися крізь заслони, крізь блокпости. Яким театром абсурда здавались мені оті зелені прибульці, Із невідомих світів. Тітушки, ті істеричні жінки. Я не можу повірити, що ті донеччани розумні, творчі, інтелігентні кудись ділись. Вони є. Але я не буду переконувати зараз вас, однодумців, людей, з якими ми одностайні в усьому. Я хочу звернутися зараз, якщо мене чують, якщо є присутні люди, які не визначились, люди, які дотримуються іншої думки. І хочу звернутися до них без політики і без патетики. Вибачте за цей виступ. У мене є маленька онучка, три рочки. Коли до них в гості прийшла гарна молода жінка з зачіскою, з манікюром, ця дитинка сказала своїй мамі: "Ой, мамо, я тьотю Лену більше люблю, ніж тебе". Але настав ранок, і так захотілось дитині маминих пестощів, маминої посмішки. І дитина сказала: "Ні, мамо, я Лену люблю тільки коли вона приходить, а тебе я люблю завжди". Я хочу нагадати людям, що дев'яносто, більш ніж дев'яносто відсотків на референдумі дев'яносто першого року проголосували за незалежність України. Яка свідомість і який вік тих людей, які відступили від свого вибору? Невже їм теж три рочки, як тій дитині? Настане час, коли ми всі награємось в Черевківську Народну Республіку, в Семенівську Народну Республіку. І нам так захочеться ласки від своєї рідної неньки, від своєї рідної землі. Краще про це сказав поет. Я вже й сам ладен мовить ховати свій біль у солдатські халяви. Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил. Можна жити й хохлом, і не згіркне від цього хліби.
Вам все, кто выступал, я хочу кратко объяснить ситуацию. Я сам родился, вырос в России, в Сибири, в городе Красноярске. Здесь живу с тринадцати лет. И совершенно не понимаю отношения многих местных жителей к этой ситуации, к, э, В смысле того, что люди ждут какого-то отсоединения, каким-то федерализации и так далее. Вы, если вы не начнете уважать сами себя, то вас никто в мире не будет уважать. И это проверено история, и все это показано, и на примере того же самого Крыма. Сейчас это непризнанная республика во всем мире. И кому это интересно, все могут найти подтверждение в интернете, что, что это означает. Это первое. Второе, я хочу сказать, чтобы вы донесли до всех своих родственников, друзей, в Одноклассниках, особенно в социальных сетях российских, о том, что нет никаких бандеровцев, это все миф, миф зомбирования, понимаете это или нет? Э, никто, никакой житель Львовской области, я уверен, он не приедет сюда, в Изюм, и не займет на нашем заводе И П З вот те оставшиеся три рабочих места. Это сто процентов. Второе. Если, <clears throat> то есть разговора не может быть вообще соверш... о каком-то отсоединении. Это просто, просто бред. Ну, то есть мы для них, как Харьковская, так и Донецкая область, просто как деревня с крепостными. Мы рабы для них. Им нужно здесь закрепиться навсегда, чтобы мы молча работали за сто баксов в месяц, получали зарплату, радовались перед выборами прибавки двадцать гривен. А они будут сидеть на золотых унитазах и дальше на этом наживаться. Их осудил весь мир, в том числе и Путина. И еще коротко хочу сказать о своей родине, о России. Очень многие россияне нас поддерживают, это, это, это точно. Я общаюсь со всем миром в Фейсбуке. Поэтому люди также не хотят этого диктатора Путина видеть в дальнейшем в своей э, стране. Он также не хочет сдавать свою отчину с рабами. Вы должны задуматься над тем, что Россия держит на газовой игле пол Европы. От нее зависим в том числе и мы. Это не его достижение, ни Путина, ни Жириновского, ни кого-либо. Это Бог дал им природные ресурсы, недры, которые они качают из земли и держат нас в страхе. Все, в том числе и весь мир.
Костя, все спокойно, я перезвоню на митинге.
Многие говорят, почему мы не начинаем стрелять и воевать. Вы понимаете, что Украине воевать, это, на мой взгляд, воевать с такой мощью, как Россия, это то же самое, что ребятам на Майдане идти против вооруженного Беркута с фанерным щитом. Я был на Майдане, я видел этих ребят, я общался с этими, как многие их называют, бандеровцев. Это люди, которые, это люди достойные уважения. Спасибо вам большое. Слава Украине!
Героям слава!
Слово предоставляется Беличенко Виктору Васильевичу.
Шановні ізюмчани, дозвольте підтримати шановні збори за ви- та висловити, за висловлення волі в підтримку <clears throat> за суверенітет та незалежність нашої України, за недоторканність наших кордонів, за цілісність і єдність всієї України. Я хотів би сказати слідуюче. Те, що твориться в Україні сьогодні, це не інакше як перерозподіл власних окремих олігархічних груп сфер впливу во всій Україні. За Нічого не, міня... Нічого не змінилося за останні двадцять років. Приходять і уходять одні й ті ж політики на сцені. Приходив Кучма, міняв адміністрацію, вертикаль власті ставив своїх людей. Пішов Кучма, прийшов Ющенко, поставив своїх людей. Уходить Тимошенко, ставить своїх людей. Давайте, люди добрі, думати заперед. Давайте ліквідувати цю систему. Треба передавати місцям владу. Нашим, наша должна бути влада на містах. Наша тут. Ми повинні вибирати іспол-, е, виконавчу владу, повинні делегувати своїх делегатів в обласні, о, в Верховну Раду. Треба зняти недоторканність на, на кінець кінців в Україні. При-, треба наводити порядок самим нам тут. Нам ніхто